Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Готую сніданок. На сніданок начистила картоплі, поставила на картопляне пюре. А до картопляного пюре буде ось підливка грибна. Це я, дівчатка, купувала гриби, кілограм грибів, бо хочеться ж зробити мені салат, яким пригощала моя племінничка, і нам він дуже сподобався, салат смачний. Кабачки, гриби і соусом сацебелі. Кілограм же ж грибів купила, кабачки в мене ж постійно на городі підростають. А соусу сацебелі мало купила, пачечку, а треба було баночку, <laughs> там більше, дівчатка, грам. На півпорції сьогодні зроблю, а тоді ще цього сацебелі докуплю та і ще буду салатик робити. В каструлі приварюю помідори, тут два відра. А тоді ж охолоджу, щоб можна ж туди було руки встромити. І на решето перетру. Таке ось маю решето, і ще від свекрів воно дісталося. І помідори це на нього ж перетираю. Виходить сік такий густий, гарний. І перетираю, приварюю, перетираю сливи, абрикоси, терен, та ну все, що хочете, на нього можна перетерти. Тут дрібні такі вічка, бачите, ось. І зерна усі залишаються, і шкірка, а там виходить таке гарне, густеньке пюре, а тоді ж можна ж з нього ж цукор тільки додавати і таке повидло смачне і гарне мать. Поставила один бутильок стерилізувати. Нещодавно закривала за новим рецептом асорті. Маринад залишився, то це ж підзбирала помідори, цибулі туди вкинула і стерилізую. Оце ж для тих помідорів, що стерилізую, використовувала приправку ось таку. Смачні помідорчики. Тоді ж у банку не потрібно там нічого додавати, перець, лавровий лист. Тут вже усе є. Це мені порадили, то перший раз в цьому році я купила. І оце ж в помідори додала і в асорті. Це ще банка. У мене ось буду зразу помідори вкидати. Сюди ж я чорний перчик вкинула, лавровий листочок, цибулину цілу кружальцями порізала, одне велике кисле яблуко і одну солодку перчину. Це будуть у мене помідори із яблуками. Два відео є там на моєму каналі.
З рецептом цих помідорів. Кому цікаво, знайдіть, закривайте. Нам такі помідори дуже подобаються. Хтось там висловлював побоювання, що тут яблуко, чи воно і не стерилізується, а тільки заливається, чи не будуть вони піддуватися і взривати. Ну, вже багато ми років закриваємо ці помідори, ще й свекруха їх закривала, то жодного разу вони в нас не піддувалися і не взривалися. Ну, хіба що там або банка якийсь дефект має, або ж кришка. Зубочисткою я ось тут біля жопки проколюю в декількох місцях. Ну, так, я таку пораду в минулому році прочитала, що тоді помідори не так лопаються. Тож, дівчатка, наколюю. І тоді ж у банку вкидаю. Один раз ж кип'ятком заливаю, укутую, постояли, а тоді цю ж воду у каструлю злила і туди все додала. Рецепт ось цих помідорчиків вам напишу, а взагалі, якщо хто хоче подивитися повністю відео, як я роблю ці помідори, в мене сьогодні буде одна баночка, то знайдіть на моєму каналі і подивіться. Так, дівчатка, робота роботою, а обід ніхто не відміняв. Вже можна засмажку виключати. Ой, не знаєш, куди в який край, дівчатка, скакать. І закрутка. І їсти треба варить. І до гарбузів присідать. Ще повинен до нас комбайн заїхати і сою молотить починать. Я вже до салату свого приступила готувати. Накришила кабачки кубиками, солодкий перчик і гриби. Я роблю на пів порції, вам залишу рецепт на порцію. Так що в кого є кабачки, можете ще і в цьому році приготувати. Додам сюди ще часничок, цукор, оцет, сіль і, звісно ж, соус сацебелі. В рецепті на порцію написано одна банка. Скільки там одна банка? Я телефонувала до племіннички своєї, вона вже його ж готує, цей салат. І мені наче вже другий рік вона в цьому році, другий рік вона готує його. То банку племінничка купувала і казала, що там 300 з лишнім грам. Я ж оце таку упаковочку купила. І тут написано, що 200 грам. Неповну я сюди додам. Салатик я вже закрила. 4 півлітрові баночки у мене з пів порції вийшла. Зразу його вкутаю, та нехай стоїть, охолоняє.
Спробуйте і ви, хоча б ось так пів порції закатати. Салатик смачний виходить. З кабачків, грибів, перцю і соусу сацебелі. Ну і все. А, <laughs> та ні, не все, дівчатка. Ще ж у мене помідори охолоняють. Ніяк не охолонуть. На вулиці жарко. Ну, думаю, доки спати лягати, то я ж таки ті помідори перетру та томатний сік зварю. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.